Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати тринадцятого туру У П Л сезону двадцять п'ять двадцять шість. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. С К Полтава грала з Л Н З. У Полтаві господарі не зуміли протистояти гостям з Черкас. Л Н З відкрила рахунок і потім закріпила успіх, провівши справу до нуль два. Для Полтави серйозний удар по впевненості, а Л Н З набирає гарний темп, дубль на рахунку Одаха. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять поїхав в Львів до Карпат. Львівська команда відчайдушно боролася вдома. Проте Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зіграв холоднокровно і змогли здобути виїзну перемогу один два. Баланс між атакою і захистом у гостей спрацював на результат. Колос приймав Динамо Київ. У Ковалівці господарі подарували своїм фанатам впевнену перемогу два один проти одного з фаворитів У П Л. Динамо створювало моменти, але пропустило ключові удари, втратило очки, не змогло реалізувати свої моменти. Колос підтверджує статус команди, яка може вбивати авторитетів. У киян повна невдача продовжується в чемпіонаті. А Оболонь приймала Шахтар. Розгром. Шахтар приїхав до Києва. Не залишив шансів Оболоні. Шість м'ячів. Красномовний показник настрою та ресурсів. Замах на чемпіонство. Оболонь у важкій ситуації. Кривбас приймало Верес. Бойовий матч у Кривому Розі. Господарі та гості обмінюються голами. Зрівнювали рахунок. Атаки надходили з обох боків. Фінальний рахунок два два. Чесний за перебігом подій у матчі. Епіцентр поїхав до Полісся. Матч без голів, але не без драми. Обидві команди мали моменти, але не змогли їх реалізувати. Полісся вдома не програє, Епіцентр бере одне очко на виїзді. Рух грав з Кудрівкою. Львів'яни взяли потрібний темп вдома чотири два над Кудрівкою. Попри два пропущених м'ячі, Рух показав атакувальний потенціал і здатність виборювати перемогу. Хороший день для львівської команди, яка вбере три пункти вдома. Олександрія поїхала до Зорі. Тур завершився нічиєю в Києві. Зоря і Олександрія обмінялися ударами і пропустили по два м'ячі два два на табло. Обидві команди відчули, що змогли взяти більше, але нічия справедливий результат з присмаком недовикористаних моментів кожної з команд.
тринадцятий тур УПЛ вкотре показав, фаворити не мають права на розслаблення. Сенсації можливі скрізь від Полтави до Ковалівки. Таблиця рухається, команди нагострюють зуби, і вже через декілька турів можна говорити, чи зможуть якісь команди претендувати на збереження місця в УПЛ, а хто буде боротися за чемпіонство. Пишіть в своїх коментарях прогнози на наступні тури. Перейдемо до статистики. Кращими бомбардирами є Одах та Климчук з сімома голами. Турнірна таблиця зараз має такий вигляд. Бачимо, ЛНЗ вже йде на другому місці, перемігши в цьому турі Полісся, втративши очки, опустилися на третє місце. Колос, перемігши Динамо, обмінялись з ними місцями, піднявши себе на четверте місце, опустивши Динамо на шосте. Бачимо, що тільки по різниці забитих та пропущених Динамо займає шосте місце, а по очках може взагалі йти восьмому, де йде Металіст, який обігнав Верес за результатами цього туру. Інші команди йдуть без змін. І перейдемо до чотирнадцятого туру. двадцять восьмого листопада Колос поїде до Оболоні, двадцять дев'ятого листопада ЛНЗ прийме Кудрівку, Динамо зіграє з СК Полтавою, Карпати поїдуть до Вереса. Нагадаю, що цей тур відбудеться після єврокубкових матчів. Рух поїде до Олександрії тридцятого листопада, Епіцентр зіграє з Металіст дев'ятнадцята двадцять п'ять того ж дня, Зоря поїде до Полісся тридцятого листопада. А першого грудня перший зимовий матч в УПЛ зіграють Шахтар та Кривбас. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!